Доброго ранку, йомаю.
<laughs> Добрий ранок. Ти мені скажи, сьогодні школи немає, чого ти так рано встав?
То я щось вже привик до тої школи.
До тої школи? Ти бач, то так є. Як до школи вставати, будити дитину, хочеться спати. Як не треба нікуди йти і бігти, і нема ніякої школи, встається аж бігом.
То ще знаєш, що файно? Що я Максима не почав будити.
Ну, то добре, що не напутав дні.
Я коли хіба проснувся, я думаю, так, блін, йо, яка година, дивлюся, 8:30. Гівню проспав, зараз я йому там встаю. Потім так підходжу до дверей якраз, то біля дверей в цей.
Угу.
Ну ні, то сьогодні субота. <laughs> Розвертаюсь, до собі каву робити, думаю.
Галя вчора каже, все, я завтра зранку буду спати, не треба мені більше тої школи, не буду я більше в тих уроках сидіти.
<laughs> Вона думала, як ну є, ні?
То капець. Ну, попробувала, попробувала.
Нічого. Та ти чуєш, що королеви писали, що є такі зараз, що і троє, і четверо дітей мають, і нічого.
А кажуть, добре, що є навушники, і є ті гаджети, і діти сидять і вчаться.
Ну.
Я не знаю, ті батьки, які мають вдома на дистанційному там більше двох дітей, то ви, коротше, герої, ви молодці.
Так що, королева, сьогодні такий прекрасний сонячний день. Я вам бажаю, аби ви спали так довго, як Галя, не вставали на уроки, так? Ну і вдома все прибрано, я не знаю, що я. Так, зараз малого розбужу. Коротше, у нас порядок, все чики-пуки. Ви королеву розбудив вон. Вона як шпійон забігла.
Королева, я вам скажу тако, я сплю і сама бігом тако підірвалася, думаю, бляха, вареники ліпити, неділя, а чи все є? А потім лежу, думаю, Свята, вгомонися, вгомонися, сьогодні субота, сьогодні субота.
Ну, то я думаю день назад, а ти думаєш день вперед, так?
Так, я думала, бляха, що сьогодні неділя. А в мене приїхала коліжанка Марта, хто там на моїй сторінці, то бачив. Мартуся приїхала з Бельгії, так. Я вчора з нею ще зустрічалася.
Ага.
Моніку по дорозі завела додому і ще пішла зустрілася з Мартою. І теж так рано прокинулась, думаю, що ти прокинулась, спи. Думаю, що з мене з голосом?
Що ти там?
Я вчора співала.
Голосно співала? А чого я не чув тут?
Вчора голосом співала. Я не вдома співала, ти.
Ну, то ти мала так співати на весь Трускавець?
Ні, а я так співала, а там, а мене питають, ви що, артистка? Я кажу, ясно, ясно, що артистка, що і яка.
А чи? А чи, а ти яку пісню співала?
Жоржина, як завжди.
Ну, а я думав, що ти тепер співаєш «Я сонце залежна».
Може, після наступної неділі я вже буду співати. Або тут дівчата.
Ну, так. То я надіюсь, що Карпа тут так вокал свій дасть так.
Дівчата, тільки дівчата. О, там в неї так і поставлений голос, вона навіть розмовляє і чути, Ну, який в неї голос.
Так.
Вообще мощно.
Ну то все, я з нею буду тут на пару співати. Мені теж казали, що мене.
Ти будеш співати, слухай, ти мені не розказуй, я знаю тебе.
Мені казали, що в мене голос дуже файний, тому співати я буду.
Та в тебе то голос файний, але я знаю тебе, як приходять якісь мої коліжанки до нас додому, ти як миша, чекай.
Чого то я карпу?
Ти як миша в нірку засунувся і навіть не висовуйся. Я кажу, прийди, давай поговори щось з нами, давай пожартуємо. Ніфіга.
Чого то я карпу знаю, то ми будемо співати. Я вже з нею співав раз, просто вона не в курсі, бо <laughs> вона там була на екрані, а я був за екраном.
Ага.
Ну.
Коротше, то, що я чешуся, мені ще сказали пити всякі отакі ось штуки.
Ага. То все-таки не через воду ти робиш.
Я не знаю, вони кажуть, почистити організм. Я думаю, що через воду, бо я не розумію, що це за бред.
Ну я вчора мився, все нормально. Ну, не чихать, ні, все нормально.
А тебе не ще? Може, ви то канал стріпався?
Почули, що королева свариться.
<laughs>
Сразу, ну так, пацани, все прекращаємо, давай замінаємося. <laughs> І труби почистили сразу. Фу. Коротше, ти давай стріпайся.
Я колись неправильно його пила.
Як то?
Я колись брала і так намагалася глотнути, ну, і ти його туди, а воно назад. А тут треба взяти такого видусити і там побовтати в роті, і воно перетвориться в водичку.
Ага. Ну, нормально.
Угу.
Легенький екскурс, як пити. Як то називається?
Так що, королеви, королеви, всім доброго ранку, сонна година ще навіть не скінчилася, можете спати. Хто там думає і парить свої мозги по прибиранню, розслабтеся. Сьогодні субота.
Хтось все прибере.
Хтось все прибере, та хтось прийде та й прибере.
Ну.
Відпочивайте, як маєте таку можливість, хоч найменше відпочивайте. Але сьогодні ще субота, пам'ятаєте, вечором треба обов'язково, раз в тиждень обов'язково. Треба зустрітися з коліжанками, чи на каву, чи на чай, чи на просеку, чи на будь-що, чи просто погуляти. А, до речі, тут в Трускавці відпочиває Марія, та що в Жовкву нас запрошувала. Вона вчора вийшла гуляти маршрутами нашими стежками, находила 12 тисяч кроків, мені скинула, все відзвітувала. Ти розумієш, Марія, щирі-щирі вітання.
<laughs> Ну, то все, будеш мати коліжанку з ким пройтися.
Та вчора ще зустріла нашу підписницю з Борислава.
Ну.
Вітаннячко, вітаннячко, велике дякую, мені було дуже приємно. Підписника нашого Андрія зустріла. Андрій, привіт. Андрій передавав і тобі привіт, і Галі, всім.
О, дякую, Андрій, вітання.
Він був в шоці, що він зустрів так. Так вчора наша королева була з Дрогобича, так що всім вітання.
Всім вітання.
Вчора, бачиш, як так вийшло, негадано, неждано, так вийшло.
Так, і одна королева, тут, щоб ти розуміла, я не просто так капусту витягнув. Одна королева написала рецепт, як зробити капусту дуже-дуже смачною.
А що? Ну.
І королева, я вас прошу, продублюйте, будь ласка, ще краще мені на сторінку. Бо я десь то, я так би хотів сфоткати, а воно мені не сфоткали, знаєш. То напишіть мені, будь ласка, на сторінку, а я.
А ти, Сергій, та вона зіпсує, ти візьми її відвари, ну ти зіпсуєш капусту, вона не може.
Як то я її замочив?
Та не треба її мочити, візьми її відвари до води, хай вона закипить, 2 хвилини покипить, зціди і все. Ти зараз робиш, що вона зігниє у тебе, я тебе прошу.
То я не знав рецепту?
Вона стояла 2 місяці чи 3 в тебе в цьому, в холодильнику.
Ну, А як настоювалась, йо-моє.
Так, вона тепер так настоялася, зараз ще візьме і зігниє в воді.
На вже в мене не зігниє, я за неї взяв.
Так. Ти за неї все взяв. Візьми її,
Ой.
доведи до кипіння, хай на 2 хвилини покипить, все зцідив і все. А потім вже можна в духовку поставити і чесничковий соус зробити.
Та я ж тобі кажу, що рецепт там королева написала, що ти починаєш тут розповідати?
Ну, то ти візьми відвари, бо то вона зіпсується, того не переживе.
Вже відварюю, королева, а ви та, що написала рецепт, будь ласка, повторіть.
Та-та, напевно, сидить королева по ту сторону екрану і чекає, чи Сергій чи записав, чи не записав. Людина має роботу або спить, ти будеш чекати до понеділка.
Я ж кажу, будь ласка.
Ну, то що, будь ласка?
Ну, типу, будь ласка, скиньте рецепт.
Ну то людина має роботу, людина не буде дивитися сторіс і там тобі кидати.
Ти там знаєш, що людина має, що не має. Може, людина має щось.
А то він буде чекати і вда зігниє там.
Це не ж уже багато, йо-моє. На що я тебе вже будив?
Я теж не знаю.
Ну, треба було ще.
Ходить, ходить, шастає по хаті, буде дитина спить. А в нас сонечко. Так що, королева, кава готова, пора йти на фазенду пити каву. Так що всім гарного, гарної суботи.